Спроба допомогти. Керівництво області презентувало учасникам АТО і волонтерам єдиний інформаційний центр. Туди бійці можуть звертатися як особисто, так і в телефонному режимі, щоб вирішити свої проблеми.
Максимально упередити ходіння по кабінетах. Прийти в соціальний захист, потім в військкомат, потім на комісію, потім до земельників, потім в міськвиконком і пішло-поїхало. Це дуже важливо. Це ще не затверджено. Ми винайшли приміщення.
Звертатися учасники АТО зможуть у департамент соцполітики, що на вулиці Леся Курбаса. Втім, єдиний інформаційний центр там ще не запрацював, запустити його обіцяють найближчим часом. Немає поки що і номеру гарячої лінії. Волонтери зізнаються, не до кінця розуміють механізм роботи такої установи.
Якщо це інформаційний центр, мене цікавить наступне питання. Який час буде розгляду заявки? Тому що я часто дзвоню на гарячі лінії, які зараз діють в Україні при різних структурах, і виконання інколи заявки там триває десять-п'ятнадцять днів і тому подібне. Тобто, щоб цей інформаційний центр не перетворився на якусь таку е, безмежну передачу телефонів, і людина знову ж таки не отримає ту інформацію, яку йому потрібно.
Пільги на компослуги, медичне і соціальне забезпечення, земельні та житлові питання турбують нині учасників АТО. А ще у кожного свої індивідуальні проблеми, вирішити які фінансово після довгих місяців на фронті самотужки не можуть.
Є нюанси здоров'ям, зі здоров'ям моєї дружини. Ну, розумієте самі, не одна недоспана ніч. В неї дуже погано зором. Я теоретично і фактично я цю суму підняти не можу. Минулого року я писав заяву в райдержадміністрацію, ну, отримав буквально там біля двох тисяч гривень. Цього року пробував, ну, не вийшло, тому що в частині відмовились, оскільки я зараз звільнений в запас. Знаєте, які наші ціни, я пробував положити її в лікарню, повірте, на два дні лікування, і я хіба буду брати в банк кредит, інакше ніяк.
В ОДА зізнаються, зробили тільки перший крок для налагодження роботи єдиного інформаційного центру. А за результатами зустрічі внесуть необхідні корективи та врахують пропозиції.